Вітаю, друзі! Ну що, ранок почався очікувано. Обшуки у Миколи Мідбола Тищенка. Хоча ні, поки що котлети, тому що він знаходиться в Україні. От коли за кордоном буде, буде жити як мідбол, а поки як котлета. Питання про те, що відбувається. Зранку до Миколи Тищенка прийшло Д Б Р і не забуло викинути фоточки в мережу. Фоточки з'явилися дуже швидко на всіх каналах, які працюють з владою. Це показує про те, що все сплановано. Щось мені підказує, як це навіть виглядало. Але спочатку от що показали. Микола читає підозру. Так, він отримав підозру, і це най, мабуть, гучніша подія сьогодні, тому що, ну, всі ж думали, що буде якось інше. Ні, все буде по сценарію. Нардепу Тищенку Д Б Р повідомила про підозру незаконному позбавленні волі людини. Також, до речі, у Тищенка знайшли багато готівки. От вона, люди особливо волають цього, бачите, гроші. Вибачте, хтось не знав, що Тищенко заможна людина, може хтось не знає, що в нього багато грошей, і вони, до речі, задекларовані. Я не буду здивований, якщо він покаже зараз якусь там а, довідку про те, що він це в когось там, не знаю, взяв на зберігання. Як, до речі, розповідає про це суддя Князєв. Це той самий суддя Верховного суду, якого взяли на хабарі в майже три мільйони доларів. Потім сказали, що це об'єднання угруповання, злочинного угруповання, а потім якось стало знову не злочинне угруповання. Ну, неважливо. Тут буде дуже схожа історія. <clears throat> І теж буде шоу. Поясню, чому я так впевнений. Ну, дивіться. А, да, до речі, от, ну, гаразд, годинник Адамас П Г. Ну, ну і що, в нього Адамас П Г може бути. Я не знаю, чи є вони в декларації, чи нема, але я впевнений, що ці гроші – це частина, частина шоу, яке вам всім пропонують. Тому що, ну, відверто, ми ж розуміємо, що все, що ми бачимо, це наслідки дописа Єрмака. Нічого більше. Саме підтвердження, що в нього є якісь наміри, але чому це нічим не загрожує Тищенку, зараз поясню. Спочатку повернемось до дописа. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Чому не написав, що подивився запис, де мій кум а, разом з посіпаками фактично позбавляють волі людини. А тут нема чого про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна, їй нема виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Так, Тищенка знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. Я давно вже не приймав, не сприймав його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Якщо хтось забув, що кожен повинен нести за свою неадеква... за свої неадекватні дії відповідальність, незалежно від посад чи прізвищ, раджу про це згадати. Така поведінка Тищенка несумівна за статусом народного депутата. Браво! Що можу сказати? Браво! І навіть шоу дуже непогано а, зроблено. До речі, а прийшло Д Б Р. То саме Д Б Р, яке є керованим, керованим органом з Офісу президента. Ну, так, неочікувано. До речі, а чому Д Б Р не прийшли зразу після того, як все відбулося? Ну, тому що не дали команду. Всі знали, чий кум. Зараз а, домовились. Дивись, в тебе пройде обшук. Бачиш, вони навіть шкарпетки знімуть і будуть дуже коректно в тебе все робити. А, ну, хто, якщо не, не побачив, от подивіться. Зараз я... А не можна побачити, вибачте, ми зробимо отак, і тоді можна. Бачите, завжди Д Б Р, коли проводить обшуки, знімає чоботі. Або завжди, коли проводять обшуки у Ігоря Валерійовича Коломойського або Миколи Тищенка. Так от, Д Б Р, який повністю контрольований Офісом президента, це саме той Д Б Р, де нещодавно у заступника голови Д Б Р, першого заступника, знайшли квартиру, елітну квартиру, яка коштує щось по дев'ятсот тисяч доларів, яку купили вісімнадцять разів дешевше, і купила родичка його співмешканки. Неочікувана історія. Випадково, дивовижна, але саме так сталося. Браво, овації. Так от це Д Б Р а, приходить до Миколи Тищенка і каже, все, будемо проводити обшук. Покажемо в тебе гроші, покажемо в тебе а, годинники, все інше. Він каже, так я можу все це пояснити ж потім. Але він каже, супер, але людям потрібно шоу. People хоче розваги. Ну, тому все нормально. Далі прокуратура буде проситиме для Тищенка цілодобовий домашній арешт, це вже відомо, але він буде сидіти вдома. І, до речі, потім скажуть, почекайте, особисто він сина не крутив, кайданки на нього не надягав. Проте давав він наказ чи не давав це робити, це ще треба довести. Я не виправдовую Тищенка, я пояснюю, що зараз відбувається і яке шоу ви зараз бачите. І в суді довести все це буде майже неможливо. Через деякий час Тищенко, майже там за місяця два максимум, зробить так, як зробив Князєв. Він буде вже не вдома, браслета в нього не буде, він скаже, що в нього це зашкодить йому здоров'ю, в нього алергія на домашній арешт і а, браслет на нозі, і все закінчиться. Справа тихесенько буде текти, ні до чого не призведе, а потім а, всі звинувачення з нього знімуть або справа розвалиться. Тищенко нічого не загрожує через ці дії. Тому що по тих справах, по чому повинно бути, це керування організованим злочинним угрупованням, намагання а, фактично займатися рекетом а, і цим іншим, цього у цій справі немає. Тому, скажімо так, Я не здивований. Шоу піплу показали. А піпл хоче шоу, піпл хоче побачити, як оці посіпак банковий, як кума Єрмака ганьблять. Та не треба цього. Вам шоу не потрібно. Вам потрібно, щоб було верховенство права. Вам потрібно, щоб все було по закону. Вам потрібно, щоб всі процесуальні дії були без порушень. Тут, до речі, я не знаю, чи були всі професійно проведені процесуальні дії, тому що якщо вони були навмисно з порушеннями, то тоді справа ще скоріше розвалиться, і на підставі цих порушень суддя по команді Татарова скаже закрити справу. Або по команді Мудрої, яка зараз замість Смірнова курує напрямок комунікації з суддями. Хоча вона може з цим не погоджуватися і казати, що це все злі язики. Може, може злі язики, але замість Смірнова. Тому, повертаючись до історії з Тищенка, ситуація дуже ганебна. Офіс реагував, відреагував тільки тоді, коли побачив, що це дуже потужно б'є по рейтингу, і люди не заспокояться. А вони бачать, що Тищенко – це класичний антимідас, такий класичний антимідас, рідкий такий антимідас. Цар Мідас, хочу нагадати, в старовинні часи, старовинні віки, віки, до чого б не доторкався, все перетворювалося на золото. Антимідас, такий як Тищенко, він все перетворює в скандал і лайно. Тому він зараз дуже токсичний. І Офіс вирішив, що ну так, кумовство кумовством, але треба все-таки зменшити ситуацію. Але тут є ще один момент, про який треба звернути увагу. Обов'язково. Люди з оточення Тищенка мають відношення до силового блоку «Слуги народу» в Київській області. І якщо Тищенко їх використовує, то їх йому надали «Слузі народу», тому що саме керівництво партії «Слуги народу», якщо не помиляюсь, там керівником є Мотовиловець, а в області він дає команди, то тоді до цього вояжу в Дніпро має відношення і «Слуга народу». І тоді ми бачимо, що бджоли проти меду не працюють. А найцікавіше в цьому, якщо пригадати, що в нього був свій кишеньковий мусор, якого він привіз, ну все. Слуга, слуги дали своїх бандюків, це а, свій мент. Ми бачимо справжнє злочинне угруповання. Але скажіть мені, будь ласка, хтось чув назву партії «Слуги народу» або хтось чув про злочинне угруповання? Ні. Тому що по цьому якраз довести можна. І про це, на це звертають увагу, а, право, на це звертають увагу правоохоронці і правозахисники. Саме тому, що може довести, по цьому справи і немає. А шоу? Дивіться далі. Вам же подобається шоу? Нам треба не шоу, нам треба реальні дії, які змінять ситуацію. Тому Тищенко, по-перше, повинні а, судити за те, що він зробив, а саме створив незаконне а, злочинне угруповання. По-друге, він повинен бути позбавлений, позбавлений мандату. Це може статися або якщо він напише заяву. До речі, тоді, скоріш за все, переважна частина суспільства хоч якось заспокоїться, або по рішенню суду. Другого не буде. А от перше, подивимось. Тиск на владу, якщо він буде і далі по цьому питанню, може призвести до того, що кум викличе куму, каже, що дивись, не можемо погасити це полум'я, складай повноваження і будеш далі працювати як завжди, але не як депутат. А, ну, Трухін ж, наприклад, працює з нами, нормально все. І інші працюють, і Арістов працює, все гаразд, нічого не буде, не хвилюйся, все буде гаразд, а справа розвалиться. Таке теж може бути. Тому що ця влада любить шоу. Реальні дії проти свого оточення вони не проводять. Це ми знаємо. Але так буде не завжди. І рано чи пізно, після перемоги, коли закінчиться війна і зміниться влада, розслідування буде по всіх справах. От тоді багато хто чого дізнається, і тоді Україна повинна побачити рішення, які повернуть, які повернуть законність в Україну.